За найближче десятиліття Україна прагне подвоїти ВВП. Про це заявили в Центрі економічного відновлення. Для цього, за оцінками експертів, економіка має зростати щонайменше на 7% щороку. Однак для такого стрибка нам бракує людей, тож від того, яка кількість робочих рук повернеться в Україну після завершення війни, залежить утілення цього амбітного плану. Скільки реально повернути трудових мігрантів, скільки потрібно і чому зростання ВВП залежить не лише від кількості працівників, дізнавався кореспондент ТСН Сергій Моргун.
Ми живемо земля Баден-Вюртемберг, це південний захід Німеччини.
Катерина Тимченко – багатодітна мама, яка виїхала з української столиці до Європи у гарячі березневі дні 22-го. Семеро її дітей були поруч, а найстарші двоє – у Бучі, в окупації. Вони і наполягли телефоном, аби мама вивезла молодших.
Це було дуже важке рішення, я до цих пір згадую його зі сльозами на очах, тому що їхати, розуміючи, що твої діти в оточенні.
В середині березня 22-го старшим дітям вдалося евакуюватися. Нині вони в безпеці. Катерина каже, якби війна закінчилася, вона одразу повернулася без жодного вагання.
Я одразу казала, коли ми їхали за кордон, що я їду ненадовго, я повернусь 100%.
Серед знайомих подібне бажання висловлює близько половини земляків, каже жінка. А в центрі економічних стратегій кажуть, тих, хто перетнув кордон після повномасштабного вторгнення і ще не повернувся, майже 5,5 мільйонів. Із них 40% обіцяють повернутися додому, щойно завершиться війна, 20% уже влаштували життя і залишаються там.
Існує доволі велике поле, там близько 40% такої от зони боротьби за уми, за конкуренцію, за тих українців, які за кордоном. Бо це дійсно зараз глобальний ринок праці, люди переміщуються вільно, і Україна конкуруватиме за наших українців так само, як і Німеччина, і Польща, і всі інші. І ключ до повернення – це створити в Україні класну, модернову, розвинену державу.
З цією метою у листопаді 2024 року було створено Міністерство національної єдності. Воно нині займається створенням спеціальних програм для повернення українських біженців з-за кордону, а також створює національні осередки у різних країнах. Кілька днів тому уряд виділив для цього 150 мільйонів гривень. Мета – повернути мільйони робочих рук, які долучаться до розвитку та відновлення країни. У планах подвоїти ВВП за 10 років. Для цього потрібно, аби економіка щорічно зростала мінімум на 7%.
Готуючись до повоєнного відновлення і плануючи відповідне економічне зростання протягом наступного періоду, ми маємо залучити, повернути українців додому, повернути їх на ринок праці в Україні.